Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Чином виглядає 40-й номер Вадим Лучка справа в обороні. Денис Червінський, 15-й номер, капітан команди, сьогодні складає пару центрбеків разом з Валерієм Скиданом. Під 24-м номером він грає. Немає сигналу від арбітра, що тут положення поза грою, і відкриває рахунок «Чайка» у цьому поєдинку. 0-1 у нас вже на другій хвилині зустрічі відзначається Владислав Кулакевич, один із новачків «Чайки» під час зимового міжсезоння. Дуже-дуже цікаво переглянути, чи дійсно там було, чи не було положення поза грою, але факт є фактом, рахунок у матчі відкрито 0-1. Звягеля. Руслан Скидан, головний тренер, також у тренерському штабі Назар Козак та Олег Шевченко. Йде вже атака від Звягеля. А Юрій Бамболя. Ой-ой-ой-ой-ой. А що ж це за матч такий? 6 хвилин ще не минуло і вже два голи від команд. Юрій Бамболя реалізовує передачу свого партнера по команді. Оце так поворот у нас. Юрій Бамболя забиває втретє у цьому сезоні. Взимку він перейшов до Звягеля в оренду з Фесенко. На Авер'янова. Авер'янов тут можна пробивати і знову пробує, пробує, пробує. І це правильно робить Авер'янов. Ух, який момент. Тут якби встиг Антонія Мере, то все могло би. І удар від Артура Ващишина. Тепер на підбиранні зіграв Артур Ващишин, пробив, однак повз ворота. Сьогодні за очними зустрічами. В першому колі команди зіграли в Хусті нічию 0-0, а от на власному полі «Чайка» Хусту поступилася 1-2. Але дивимося за атакою Звягеля. Артур Ващишин непогано так змістився до центру і пробив, однак. А сьогодні він забив вже третій гол у В цьому чемпіонаті зараз проходить передача, здавалося б, на Андрія Фесенка. Друзі, перший тайм матчу Звягеля проти Чайки завершується з рахунком 1-1. Уже на другій хвилині відкрив рахунок Владислав Кулакевич. Володимир Алавук, Житомир, Валерій Волошин, Ужгород, резервний арбітр Марія Маринець з Житомира і спостерігач арбітражу Олександр Троцюк з Нововолинська. Зараз атака Чайки тим часом і наздоганяє Денис Андукве Денис Червінський. Щоб епідемія травм ще на капітані продовжилась. Не був на чужій половині поля Юрій Бамболя у цьому епізоді. Отримав він передачу. І в який же момент загубила команда «Звягель». Юрій Бамболя і двоє одноклубників бігли з ним у цю атаку. Віталій Дубілей та Степан Клименко, 77-й номер. У Звягеля Назар Мигаль. Зараз давайте після цієї атаки. Адже Фесенко прострілює. Ващишин пробиває, влучає у захисника, однак з другої спроби все ж таки вбиває цей цвях у ворота Чайки. 62-га хвилина поєдинку. Артур Ващишин відзначається. Який же це важливий гол. Багато чого у цій атаці зробив Андрій Фесенко своїм проривом по лівому флангу, непоганим прострілом. І м'яч все-таки знайшов у районі 11 метрів. У цій зустрічі, ну, гол Звягеля, напевно, точно потішив фанів, адже вони і писали в чаті, що вболівають у цьому матчі за Звягель. Кулакевич! І Вадим Лучка підкочується під цей м'яч. І буде виконання штрафного удару. Точніше, штрафної подачі. Як ми бачимо, Андрієм Фесенком дуже далеко так. <laughs> Навіть Віталій Дубілей та Вендел готуються вийти на заміну у складі Чайки, але це вже буде згодом після цієї атаки. Пуди у центр. Непогано, яка ж непогана передача тут на від Ndуква на Олексія Литовченка. І Олексій Литовченко в останній момент випереджає Андрія Омеляняка, перекидає його технічно і зрівнює рахунок у цьому матчі на 70-й хвилині зустрічі. 2-2 у матчі Звягеля та Чайки. Тепер вже радіють, напевно, вболівальники жовто-чорної команди. Який же ж у нас видовищний поєдинок.
Атака ще одна від Чайки. Ndukwe! Який небезпечний удар! Гравців чемпіонату на позиції лівого захисника. Він там перебував. Володимир Гончаров, один з новачків команди, і Андрій Юрченко. Якраз Гончаров та Юрченко нещодавно дебютували у професійному футболі і за Звягель. Тут удар Артура Ващишина і його все-таки парирував з важкістю. Знову Майтак. Знову МР. Є партнери у штрафному майданчику. Віддає МР на Авер'янова. Авер'янов на Ващишина. Знову Авер'янов. І прокинув собі у воротарському майданчику. Авер'янов далі м'яч, однак все-таки не зумів у карній зоні Звягеля. Охо-хо-хо-хо, який момент! І може так статися, що при досить таки достойній грі обидві команди можуть бути незадоволені ось цим результатом. В принципі, десь приблизно так само було у попередньому матчі Звягеля проти Хуста. Дубілей зараз вривається у штрафний майданчик Звягеля. Вендел міг приносити, можливо, і перемогу своїй команді цим ударом, однак влучає у захисника. Оце так. Ми це, звісно, що відзначаємо. Ну і Назар Гаврилюк у тому моменті врятував свою команду від поразки, можна сказати, вибивши м'яч фактично з порожніх воріт. А зараз буквально за хвилину ігрового часу отримує вже другу жовту картку, і кількісна більшість, можна більш масовано йти вперед. Подача, Вендел, його скидка у центр. Пробиває Шакун, але пробиває повз ворота. І звучить фінальний свисток арбітра у цьому матчі Звягель та Чайка. Напевно, обидвоє незадоволені результатом цього поєдинку. Але ми побачили яскраву бойову нічию.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.